Представники міської влади, політичних сил, громадськість міста та засоби масової інформації не лишилися осторонь політичної ситуації, яка сталася в країні останнім часом. Вранці 19 лютого зібралися у кабінеті міського голови, аби написати звернення до президента України Віктора Януковича. Наводимо повний зміст. Шановний Вікторе Федоровичу, на даний час ви єдиний, хто може припинити протистояння і не допустити повторення відомих трагедій в історії української державності. Вимагаємо взяти ситуацію під контроль, відновити в державі порядок і законність, захистити державне майно та майно територіальних громад, приватних осіб. Звертаємося до лідерів політичних сил та громадськості не чинити провокаційних і неправомірних дій, конфлікт вирішувати в рамках існуючого законодавства. Ми звертаємося до народних депутатів України з вимогою втрутитися в конфлікт та вести роз'яснювальну роботу серед мітингувальників, не піддаватися на провокації, утримувати людей від насильства, зберігати мир і спокій, сприяти налагодженню діалогу, примиренню і відновленню стабільності і правопорядку в Україні. Ми за переговорний процес та висловлюємо надію на те, що він приведе до конкретних позитивних результатів. Тільки прозорість прийнятих рішень, взаємне порозуміння, дотримання чинного законодавства України всіма учасниками конфлікту, на нашу думку, є саме тими кроками, які зможуть привести до подолання політичної і соціальної кризи та слугуватимуть на користь майбутнього України в інтересах народу, забезпечуватимуть конституційні права громадян нашої держави. Звичайно, не обійшлося без обговорення. Основні меседжі, які лунали від представників політичних сил та громадськості, характеризували такі думки.
Оппозиция выступает с угрозами президенту, премьер-министру. И чтобы мы, ветераны, ветеранские, они не касаются других Мы, ветеранские организации, обратились все области к президенту о том, чтобы защитить нападок оппозиции.
У нас есть недостатки в правительстве, есть недостатки, но эти вопросы нужно решать не коктейлю Молотова, я считаю, а надо мирным путем, путем переговоров. Дело в том, что оппозиция сейчас вообще не руководит этим Майданом.
То мы за то, чтобы предотвратить раздел Украины. Украина должна остаться целостным, единым государством.
Вот эти вот правые сектора, трезубы, какие-то там белые молоты, это все фашистующие организации, которые немедленно нужно поставить вне закона, немедленно запретить. И вот в это звернення я предлагаю добавить запрет вот этих радикальных фашистующих элементов, которые возглавили, сумели возглавить справедливый народный протест и подняли его в сторону разгрома, раскола Украины.
Здесь просто единственное, что нужно, просто навести нормальный конституционный порядок. Да, и то, что авторитет милиции там достаточно, скажем так, с этими всеми событиями, это тоже результат этого. Но это же не значит, что все там такие плохие, там большая часть нормальных, хороших людей, которые добросовестно выполняют свои обязанности.
Нам потрібно утримати ситуацію в нашій громаді, потрібно утримати ситуацію в державі. Ми звертаємося до держави. Ми хотімо, щоб в нас було добре, в державі також.
До чого я хочу призвати? Візьмемо оті трагедії українського народу, давайте їх не допустимо. Давайте не будемо говорити наші, ваші. Давайте не будемо говорити ті праві, ті неправі. Зараз дуже легко, коли ми зараз оце оцінюємо, сказати так чи так, тільки суб'єктивно оцінюючи. Історія поставить всі крапки і дасть оцінку сьогоднішнім подіям. Ну, єдина оцінка буде така, що для наших дітей, для наших внуків, якщо далі ці протистояння будуть відбуватися, то, на жаль, ми можемо втратити Україну як державу.
Врешті звернення до президента України було підписано майже всіма присутніми. Маємо сподівання, що народу України вистачить мудрості знайти порозуміння між собою та зробити все від кожного залежне, аби мир та спокій знову панував у нашій державі. 23 лютого в Україні традиційно відзначається День захисника вітчизни. З цієї нагоди міська влада вшанувала колишніх воїнів, відвідавши їх вдома. Іван Павлович Ходус напередодні свята зустрічав поважних гостей.
Хотелось вот в такой обстановке домашней вас поздравить, как одного из выдающихся ветеранов в нашем городе, одного из самых-самых почетных людей, которые сегодня есть примером для молодежи в нашем городе и есть предметом подражания. Поэтому от чистого сердца я лично, от депутатского корпуса, исполнительного комитета вас поздравляю с этим праздником.
Спасибо.
И желаю вам всех благ.
Пріоритетним завданням, яке ставить влада на місцях, є саме вшанування ветеранів та збереження пам'яті загиблих. Про це наголосив у своєму слові міський голова Юрій Котенко.
Всенародне вшанування подвигу учасників Великої Вітчизняної війни, збереження пам'яті про полеглих героїв є пріоритетним завданням місцевої влади та громадськості, наголошує президент України Віктор Янукович.
Слухаючи розповідь сивочолого ветерана, ще раз переконуюся, наскільки страшним словом є слово «війна». Приморська армія, у якій служив Іван Павлович кулеметником, звільнила міста Керч, Феодосію, Ялту, Севастополь.
Оборона была сильно укрепленная природные укрепления. С 8 на 9 перешли уже в окончательное наступление на город Севастополь. И в Севастополе 9 числа город Севастополь освобожден. А боевые действия продолжались до 13 мая. Так как там был Херсонес, полуостров там. Вот. Там полностью освободили Крым.
Усі груди ветерана вкривають нагороди. Найдорожчими колишній фронтовик вважає дві медалі за відвагу та орден «Червона зірка». Люди, які бачили війну, знають ціну миру. Вони розповідають без зупину, називаючи всі дати військових дій, так вже вони закарбувалися в пам'яті. І понад усе прагнуть та закликають, аби уроки страшної війни ніколи не повторилися.
Одним із важливих напрямків роботи Світловодського управління експлуатації газового господарства є попередження та усунення аварійних ситуацій, пов'язаних з витоком газу. Цю роботу виконує аварійно-диспетчерська служба управління.
Само название аварийно-диспетчерская служба подразумевает и ту ситуацию, в которой мы работаем. То есть это аварии, Или же те ситуации, которые могут привести к авариям. Само по себе такие ситуации создаются абонентами в основном, которые сами пытаются заменить те же газовые приборы или же установить новые, не имея на это соответствующий опыт.
Як повідомив нам начальник аварійно-диспетчерської служби Ігор Величко, в 2013 році до диспетчера служби надійшло більш як 1600 заявок, пов'язаних з витоком газу у побуті на приладах.
В основном такие аварии связаны с тем, что люди, стараясь или желая сэкономить какие-то средства, экономят на том, чтобы оборудование устанавливали специалисты и пытаются или сами установить оборудование, или же нанимают людей по объявлению. В принципе, это и приводит к таким аварийным ситуациям. Следует заметить, что концентрации всего-навсего от 5 до 15% природного газа в воздухе может вызвать уже взрыв. Вот. Наличие даже 1% это уже является аварийной ситуацией. Аварийно-диспетчерская служба Светловодского управления газового хозяйства имеет в своем арсенале такие, как высокоточные приборы, которые могут определить сотую долю процента концентрации газа в воздухе, а также приборы, которые указывают на точное место выхода этого газа на газопроводе или на газовых приборах. Вот. Поэтому все слесаря, которые работают на аварийно-диспетчерской службе, они обучены, они умеют обращаться с этими приборами и великолепно выполняют свою работу.
Спеціалісти аварійно-диспетчерської служби якісно та стабільно виконують всі покладені на них завдання, оперативно реагують на всі звернення споживачів природного газу, жителів Світловодська, Світловодського та Онуфріївського районів, а це понад 40 тисяч абонентів, які проживають в радіусі 50 кілометрів від управління. При цьому аварійно-диспетчерська служба, яку очолює Ігор Величко, налічує усього 12 спеціалістів. Це диспетчери, водії та слюсарі найвищого розряду. Вони постійно підвищують свій кваліфікаційний рівень та рівень обслуговування абонентів.
С работниками каждой смены проводятся тренировочные занятия. Также два раза в год мы проводим совместные тренировочные занятия с участием милиции, скорой помощи, пожарной команды. То есть идет оповещение, что, внимание, проводятся тренировочные занятия. Эти тренировочные занятия проводятся по графику, который составляется на каждый год, согласуется в каждой службе и, в принципе, затронута каждая тема возможной аварийной ситуации, которая может произойти в городе.
Звертаємо вашу увагу, що в разі виникнення будь-яких проблем з використанням газових приладів, чи то їх поламка, чи відчуття запаху газу, необхідно негайно зателефонувати до аварійно-диспетчерської служби управління та виконати всі рекомендації диспетчера.
Перекройте, пожалуйста, все краны опусков, Не пользуйтесь газом, не пользуйтесь открытым огнем, электроприборами в кухне. Свет, если включенный, не выключайте. Если не включенный, не включайте ни в коем случае. Откройте форточку. По возможности в кухне не находитесь.
Ігор Величко звернув увагу споживачів на безпеку використання природного газу у побуті та правила експлуатації газових приладів, адже недотримання цих правил, поганий догляд за газовою плитою, колонкою чи котлом може призвести до вибухів, пожеж та смертельних отруєнь.
Природный газ, как бы нам комфортно и удобно не было с ним в быту, является одним из самых опасных веществ, которые мы используем. Потому что если будет бесконтрольный выход его в окружающую среду, он может запросто принести вред как и человеческим жизням, так и материальным ценностям, которые нас окружают. Газ – вещество, которое не имеет запаха, поэтому, чтобы его чувствовалось, чтобы человек мог его ощутить, добавляется одорант, вещество, которое мы воспринимаем как запах газа. Вот. Поэтому большая просьба, если вдруг вам показалось или кажется, что где-то рядом пахнет вот этим природным газом, который мы чувствуем, пожалуйста, в любое время суток, любой день недели звоните 104 или 253 04. Мы обязательно придем к вам на помощь.
Нагадуємо, що зателефонувати до аварійно-диспетчерської служби з мобільного телефону ви можете за номером 104 зі стаціонарного 253 04. Тетяна Головачова, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».
Урочистою ходою під звуки власних спогадів пройшли воїни-інтернаціоналісти від площі до пам'ятного знаку. На їх обличчях немає радості, та й сльози вже набридли. Вони просто знають, що доки б'ються їх серця, доти житиме пам'ять про їх побратимів, які не повернулися із чужої афганської землі. В руках колишніх воїнів дві живі гвоздики – символ мужності та героїзму. До участі в заході долучилися представники влади, громадськість міста, молоде покоління. Перший заступник міського голови Юрій Лукинський у вітальному слові згадав загиблих, а присутнім від імені міського голови, депутатів міської ради, виконавчого комітету побажав бадьорості духу, незламної сили волі, злагоди та миру.
З вдячністю звертаємось до вас, Хто живе поряд з нами, адже ваш бойовий шлях – це яскраве втілення вічних ідеалів, мужності, героїзму та благородства, вияв поваги та любові до всіх, хто потребує вашої допомоги, вашого захисту. Президентське завдання владі на місцях – забезпечити якісний медичний та соціальний супровід ветеранів війни, в тому числі учасників бойових дій на території інших держав та членів їх сімей.
Сьогодні багато спекуляцій точиться навколо того, за що воювали і що захищали. Звичайно, пройде час, і історія все поставить на свої місця, та історія може переписуватися в угоду політикам, але належну оцінку можуть дати лише учасники тих подій. З такими словами звернувся голова районної ради Олексій Шаповал.
Політику визначають політики, а солдат він не політик, він поза політикою. Солдат, і для нього саме головне – це військова присяга і наказ командира. Так от і військову присягу, і наказ командира наші хлопці виконали з честю, як це виконували їхні батьки і діди в роки Великої Вітчизняної війни 1941-45 років, визволяючи свою територію і територію країн Західної Європи від німецьких фашистських загарбників.
Від імені воїнів-інтернаціоналістів слово тримав Олександр Павловський.
Дякую вам за те, що не забуваєте нас. Дякуємо вам за те, що, прошу пробачення за своє хвилювання. Отак ось. Але не знаю, що можна сказати. 25 років дуже, як будто кажеться, великий термін. А для нас він як будто і невеликий, як будто все зовсім було недавно. Зараз дивимося все на афганців, наскільки ми тут дійсно вже не дорослішаємо, як раніше казали. Та стали старше, стали старше, вже, мабуть, старішаємо. Отако. Але дійсно, те, що нас зв'язує, держить разом, це наша дружба. І навіть в той період, коли в державі твориться таке те саме, ми будемо дружити, ніколи не станемо на різні боки барикад. І до цього призиваємо наш народ до терпимості, любові вам до миру. Хто бачив війну, той знає, що таке мир, і може його цінувати.
На холодний камінь лягли вінки та квіти від афганців-побратимів, влади та громади міста. Загиблих вшанували хвилиною мовчання.
Лица, помнить голос, думать вечно, ставить свечи, слезы наши, слезы горя в сердце Каждом будем помнить тех, кто руку отпуская, вдаль уходит навсегда.
Огонь! Огонь! Оружие на плечо.